Всім привіт, з вами Ukraine Top. Я думаю, сьогодні скоріше змінювати нік. Це мій, моє перше відео з голосом. Угу. Ukraine Mobile я кидаю, поки мене не розблочать Ф Б Р або не появиться новий лідер мафії. Друге, чому Ghost R P краще? Ця ігра більш дає реалістичність. Тут, наприклад, можна в мобілку зайти і замовити, щоб до тебе авто твоє під'їхало. У других проєктах, типу, такого немає. Е, далі. Тут зарплати низькі, але це топове. Це топово, типу, ті десь примерно три місяці треба, щоб нормально розвитись. Та ще вводьте мій нік при реєстрації Сантіо, Santione Carleone. Як, якщо ви будете так активничати, то в ігрі появиться мій промокод. Е, друге. Чому я переходжу? Е, причина ясна. Ukraine Mobile Ф Б. Рубрика там закінчилась. Е, рубрика тимчасово зупиняється. Ну і все на цьому все. Да. На цьому все. Буду кататись, думаю, ні, не. Да. Угу. Так, що ми думали з вами? Ми думали те, що Гост, типа, чому я приходжу долі? Що Гост нормально таке, типа, реалістичність передає. І, типа, ти там на, за тиждень не станеш мільйонером. Як в других, наприклад, як Ukraine Mobile, ем, три D Mo-, три D, о, ні, Ukraine Mobile, уже другий проєкт Ukraine Mobile. Ти там не станеш отаким багатим мільярдером. Тут взагалі гроші не тюпається. Та іще. Всім бувайте. До нових зустрічей.